Компанія ВіЯр – компанія дружня до ветеранів. Ми підтримуємо наших захисників, а також впроваджуємо проєкт "З вдячністю до ветеранів", який сприятиме максимально комфортній роботі і створювати комфортні умови для роботи ветеранів в нашій компанії. Тож про нього детальніше.
Оля, в компанії впроваджений новий проєкт "З вдячністю до ветерана". Розкажи, будь ласка, про нього.
Весь цей час ми піклуємося про наших захисників, але є вже ті захисники, які закінчили свою участь в бойових діях і стали до нас повертатися. Наразі ми вже маємо шістнадцять таких захисників, але далі і далі розуміємо, що цих працівників буде ставати більше. Відповідно, ми почали думати, як же допомогти нам налагодити нашу співпрацю, нашу спільну взаємодію, щоб вона була максимально ефективною та комфортною.
Круто. А які головні цілі цього проєкту?
Ми готові чути потреби ветеранів, ми готові підлаштовуватися, створювати їм нові робочі місця, адаптувати умови роботи саме безпосередньо під них. Але розуміємо, що окрім цього всього є одна з основних таких цілей – це соціалізація ветеранів, це допомога в соціальних контактах, допомога їм в їх роботі так, щоб це для них було максимально комфортно. Окрім цього, ми також хочемо, щоб кожен з ветеранів вони розуміли свою роль і значущість компанії, щоб вони відчували себе потрібним. Одна з основних цілей – це інформаційна підтримка колективу, в якому вони будуть працювати, наставників, керівників, колег, для того, щоб ми могли називати речі правильними іменами, щоб ми могли розуміти більше один одного, більше чути, проявляти більше емпатії один до одного. Окрім цього, в цьому проєкті також планується допомога, медична допомога для наших ветеранів при потребі сприяння медичній реабілітації, за необхідності юридичне сприяння, також консультації психологів для наших ветеранів та їх родин і додаткова відпустка чотирнадцять днів для всіх хлопців, які повертаються до нас з зони бойових дій. Зробили власні рекомендації по роботі з ветеранами. Наразі ми маємо спеціальні наші авторські посібники, там, де більш детально розповідаються особливості роботи з ветеранами, особливості спілкування, фрази, яких варто уникати, як краще підтримувати.
Розкажи, будь ласка, чому саме така назва "З вдячністю до ветерана"?
Ми дуже цінуємо і дякуємо нашим захисникам за наш захист, за наше життя і, відповідно, хочемо їм таким чином проявити свою вдячність, свою повагу і виразити те, що ми дуже сильно цінуємо і дякуємо їм за все, що вони для нас роблять і зробили.